Сучасні сорти томатів розрізняються між собою не тільки забарвленням, смаком і ароматом плодів, але часом і абсолютно незвичайною формою. Один з таких помідорів – японський краб, про те, які ці овочеві подібності вищих ракоподібних, що важливо знати для їх правильного вирощування, розказано далі, як з'явилися томатні краби. Сорт японський краб з'явився на грядках наших городів і в теплицях не дуже давно, але вже став досить популярним. Вивести настільки оригінальний сорт томатів вдалося фахівцям барнаульської агрофірми Деметра Сибір. Переконавшись в стабільності сортових ознак нового різновиду помідора, в листопаді дві тисячі п'ятого року підприємство подало в Держсорткомісію заявку на проходження рослиною сортовипробування. Уже в дві тисячі сьомому році томат японський краб внесений комісією з випробування та охорони селекційних досягнень в Держреєстр як сорт, який може вирощуватися по всій нашій країні. Опис якостей, властивих японському крабу. Вирощуватися салатний томат японський краб може як на відкритих грядках, так і під укриттям з плівки або в теплиці. Терміни дозрівання цих помідори мають середні. Після того, як зійде насіння, до отримання перших стиглих плодів проходить близько сто десять — сто п'ятнадцять днів. Такий досить невеликий термін дозрівання томатів дає можливість у багатьох місцевостях нашої країни з досить тривалим літом вирощувати японських крабів не тільки через розсаду, але і безпосереднім посівом насіння на грядки. Характер рослини японський краб індетермінантний, не маючи природної межі росту пагонів. Воно в незахищеному ґрунті може виростати вище метра, а в теплиці підніматися до двох метрів. Природно, що такі рослі рослини вимагають підв'язування стебел. Прості квіткові кисті помідорів цього сорту утворюються через кожні два листа вище сьомого або восьмого. Томати японський краб наділені оригінальною формою. Вони округлі, помітно приплюснуті із вираженою ребристістю. За кольором стиглі плоди насичено рожеві. Середня маса томатів цього сорту коливається в межах двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів, але при гарному догляді вони можуть виростати набагато більшими. Внутрішня частина помідора не дуже щільна, м'ясиста, соковита з відмінним за оцінкою фахівців смаком і приємним ароматом. Насіннєві камери, яких налічується п'ять-шість штук невеликого розміру. Завдяки таким характеристикам помідорів японський краб овочівники практики використовують їх плоди не тільки в свіжому вигляді, але і переробляють в різні заготовки на зимовий період. Термін плодоношення японського краба як індетермінантної рослини, квіти і зав'язі якого з'являються в міру зростання куща, обмежується тільки кліматичними умовами місцевості вирощування. Відповідно, і зібраний урожай значно відрізняється. При сортовипробуванні цей томат під укриттям з плівки приніс з одного квадратного метра посадки одинадцять стиглих товарних помідорів. При цьому була відзначена стійкість сорту до вірусу тютюнової мозаїки.
кореневої і вершинної гнилей. Коротко про сорт томатів японський краб. Відео основні особливості культивування японських крабів, щоб помідори сорту японський краб виросли здоровими і принесли хороший урожай. При їх вирощуванні треба дотримуватися деяких правил. При вирощуванні томатів безрозсадним способом в теплиці насіння можна сіяти в квітні, а з початку травня можна висівати на грядки, що вкриваються плівкою, і в неопалювані парники. У будь-якому випадку слід враховувати погодні умови конкретного сезону, щоб рослини не хворіли і отримували достатнє харчування, важливо не загущить посадку. Максимально щільна рекомендована схема розміщення рослин нуль п'ять нуль чотири. Краще зробити посадку навіть більш розрідженій, висаджуючи на чотири, а лише два-три томата на один-два, як і більшість інших індетермінантних сортів помідорів. В наших умовах кущі японського краба найкраще вести в один або максимум два стовбури. Процес формування куща включає в себе також пасинкування, видалення непотрібних пагонів, що утворюються в пазухах листків, видаляти треба також нижні віджилі пожовкле листя. На суцвіттях японського краба зазвичай буває від шести до десяти квіток, щоб томати виростали більшого розміру. Городники, що володіють достатнім досвідом, частина з квітів видаляють, залишаючи не більше чотири-шість штук. Японський краб – великоплідний томат. Це викликає необхідність підв'язування не тільки для стебел рослини, але окремих кистей і навіть особливо великих помідорів. Для повного визрівання врожаю за місяць до настання холодів, в середній смузі це зазвичай кінець серпня. Рослини прищипують, видаляючи верхівку втечі над листом, що сформувався у відкритому ґрунті над п'ятої пензлем плодів, в теплиці над сьомий гроном помідорів. Поливають томати теплою водою в лунки або по поверхні ґрунту, уникаючи попадання вологи на листя. Це є однією з профілактичних заходів запобігання грибкових захворювань. Підгодовують ці помідори комплексними мінеральними добривами, збагаченими мікроелементами, не більше три разів за сезон. Перша підгодівля в стадії появи зав'язей на нижніх кистях, друга підгодівля всередині сезону, третя підгодівля за місяць до закінчення збору плодів. У спеку добре використовувати добрива з підвищеним вмістом азоту, а при похмурих, малосонячних тривалих періодах з більшою часткою калію. Всі добрива слід застосовувати з дотриманням інструкції до них. В якості профілактики захворювань можна з періодичністю в два-три тижні оприскувати помідори японський краб теплою водою, в яку додані на відро один літр молока і двадцять-двадцять п'ять крапель спиртового розчину йоду. Томат японський краб сорт, а не гібрид, тому насіння його дозрілих плодів можна заготовлювати для вирощування цих помідорів в наступному сезоні. Відгуки про томаті японський краб, сибірський сад, японський краб – чудовий сорт в моїй колекції.
Рожевих томатів займає перше місце за смаком і врожайності гідності. Великий рожевий томат дуже смачний і дуже врожайний, недоліки. При дуже низьких температурах втрачає зав'язі. Томатами займаюся більше десяти років. За цей час на своїй присадибній ділянці випробувала близько двохсот різних сортів цього смачного овоча-фрукта, від більшості з них відмовилася, а ось постійну прописку на моїх грядках отримали одинадцять сортів і п'ять гібридів, наприклад, касаморі. Лідируючу позицію в цьому списку займає рожевий томат від виробника «Сибірський сад», японський краб, рослина висока, виростає до двох метрів у відкритому ґрунті, зав'язує п'ять-сім кистей. Більшість плодів мають масу двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грам, але деякі можуть бути значно більшими. Мені ж вдалося виростити помідор масою сімсот двадцять грам. Плід на зламі м'ясистий. Христий смак його гармонійний, солодкий і одночасно має легку кислинку, що вигідно відрізняє його від більшості прісних рожево- і зеленоплодових побратимів. Нечеватюхтп. Оцовікцом ревів один два чотири шість нуль два дев'ять хтну в цьому році у відкритому ґрунті відчувала сорт японський краб салатний. Кущ високий для відкритого ґрунту, більше один плід великий, рожевий, м'ясистий, на смак хороший, Оля Виноградова. В лівий інтернет Рюцомініті дев'ять нуль один один два шість, постоден дев'ять вісім нуль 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 вісім. Сомменс переваги, дуже урожайний, мало фітофторозу, смачні, недоліки. У деяких плодів в районі плодоніжки була зона щільного біло-зеленого волокна. Я хочу написати про помідори сорту японський краб і неважливо якої фірми будуть ці насіння. Кілька слів тільки про сорт. Посадила в минулому році вперше, садила відразу у відкритий ґрунт десятого травня, зійшло майже все. Помідорні кущі виростали високорослими, вище мого зростання, приблизно сто вісімдесят — двісті сантиметрів. Протягом усього періоду плодоношення помідори були і великі, і поменше, але дрібними не були, на смак дуже соковиті і м'ясисті. Я робила з них сік. У порівнянні з сортом помідор Розамарин ці помідори не такі ніжні на смак, як Розамарин. Плоди у моїх кущів важко відривалися від плодоніжки, і мені доводилося їх викручувати або зрізати ножицями, але це було одночасно і плюсом, тому що достигли і перезрілі помідори не відпадали і висіли на кущі, поки я їх не зняла. Недоліком моїх помідор було те, що майже у всіх плодах в районі плодоніжки і у верхній частині помідора м'якоть була щільною біло-зеленої, якби недозрілої. Поливала свої помідори я все літо водою зі свердловини безпосередньо, тобто вода була майже крижана. Є один нюанс, через який, на мій погляд, мої помідори були з недоліками, крім поливу крижаною водою.
Вони були позбавлені ранкового східного сонця протягом всієї першої половини дня. Сорт, на мій погляд, дуже урожайний, лежкість я не відстежувала яка, так як все з'їдалося, але в холодильнику або в прохолодному підпіллі стиглий червоний помідор лежав у мене приблизно тиждень. Х один дев'ять сім дев'ять Ц, Оцовікцом Рев'єв три нуль шість чотири дев'ять нуль один. Дотримуючись правил посадки і вирощування помідорів японський краб, можна домогтися відмінного врожаю красивих, смачних і корисних плодів зі здорових рослин протягом усього сезону і отримати прекрасні заготовки на зиму.